Слава Ісусу, брати, сестри, християни! Ви задаєте такі питання. Які можуть бути причини, що довго не може людина отримати хрещення Духом Святим зі знаменнями іних мов? Хочу зразу вам сказати слідуюче. Я буду говорити знову-таки як практик, а не як теоретик. От, я дякую Богу, хрещений також Духом Святим, ще мені п'ятдесят два роки, а двадцять сім років я був хрещений Духом Святим і покаявся в цей час. Тобто досить великий досвід є хрещення Духом Святим, знаменням іних язиків, крім того, Бог мене використовує і в дарах і пророцтва, і розрізнення духів, і слово мудрості, брати, сестри, і інколи буває, значить, і в дарах зцілення. Тобто є практика, і буду говорити, не хочу просто щось сказати за себе особливо, просто, щоб ви розуміли, я буду говорити саме як практик, а не як просто теоретик. Тому що частину беруться говорити, а вони взагалі не хрещені Духом Святим і, і дуже часто говорять просто брехню, розумієте, щось не по Слову Божому. Взагалі хочу сказати трошки, якби своїм досвідом ще поділитися тим, що мене взагалі дуже чудно сталося, я отримав хрещення Духом Святим ще до покаяння навіть в церкві, Іванівській церкві. Я до того був, ну, вірив в Бога, але собі ходив інколи в православну церкву, так як основна частина в нас, наприклад, в Україні це робили і роблять. От. А в двадцять сім років Бог мені чудно привідкрив, показав, і я задумався і якби підштовхнув до того, і я, значить, став уже християном Євангельської церкви. І рахую, що це вже є настояще то служіння, що вимагає Бог. Так цікаво сталося, що я отримав був хрещення Духом Святим ще до покаяння навіть в помісній церкві. І майже ще пройшло, ну, десь до року, трошки менше року, до водного хрещення. Чаще всього отримують люди Духа Святого, хрещення Духом Святим уже після водного хрещення. Ми читаємо Слово Божому. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільш, щоб пророкувати. Тобто пильнуйте або ревнуйте. Потрібно саме перше, брати, сестри, щоб ви ревнували, просили, просили. Знаєте, мене теж цікаво так сталося, оскільки я не мав досвіду ще такого християнського, я отримав вже Духа Святого, але я відчував язики, але всередині, і я боявся це просто сказати. Думав, що це таке щось. Хоч я відчував уже, коли я попав в церкву п'ятидесятників, я чую, вони моляться на язиках, думаю, мені це таке якесь знайоме, мені це таке якесь, як ніби, хоча я православний до того віруючий, і, і, і різні мови, це зовсім інше, розумієте? Тобто, а тут воно мені таке знайоме, але я боявся сказати, думаю, як це я буду говорити це? І я Тоді сам ще не розумів, що я вже хрещений Духом Святим. Буває таке, що людина не навчена і якби боїться, і вона просто не дає свободу мовам. І я почав дуже просити: Боже, дуже прошу тебе ревнувати це, просити, щоб, щоб я, я думав, що я взагалі не хрещений Духом Святим, щоб я, ти хрестив мене Духом Святим зі знаменням язиків, тому що, тому що язиків я не чув, ну якби не давав свободу проявляти. І я навіть трошечки, знаєте, я не кажу, що це так потрібно робити, брати і сестри, це треба з повагою до Бога відноситися, потрібно ніколи не роптати, взагалі просити, тільки просити, да, ревниво просити, багато просити. Ну, а я чуть-чуть так, як знаєте, трошечки так, як, ну, різковато, я так рахую. Може, я в певній мірі і не сознавав цього, що це різковато. Ну, я сказав слідуюче, що, Боже, я буду цілу ніч молитися, от, дай мені інші язики, дай, дай, дай мені ці інші мови, щоб я, я хочу отримати хрещення. І ви знаєте, я молився, ну, чуть відпочивав, там слухав проповіді, потім знов молився, молився. І десь приблизно там в середині ночі, от, невідступно, правда, молився, просив, половина ночі, я вже просто, просто зморився. І почав знову молитися, говорити, знаєте, і в цей момент, коли зморився, людина вже трошечки більш таку дає собі сама собі, от, ну, автоматично воно так виходить, таку собі трошки як свобода дається, свобода серцю, свобода емоціям, свобода, а ти не, не так тісно ти контролюєш це розумом, так якби, ну, а там щось хочеться воно сказати, ти, а як це, що це таке, це щось нове, це щось, ай страшно, ай, розумієте? І я просто таки чуть-чуть зморився і чуть якби, і в цей момент я молюся, і собі я не затормозив, скажімо так, і тому що і пішли, був такий трошки як розслаблений, і пішли ці мови перші. Це, що я всередині відчував, воно пішло наверх. Все, все. І після того вже ціла річка полялася, дуже велике, ну, досить велике таке кількість слів, велика мови, які схожі були схожі, і там англійську, і італійську, і, і взагалі якісь такі, ну, різні, розумієте? От. А пізніше, коли я вже вивчав глибше це питання, питав Господа, все, все, я зрозумів, що я отримав хрещення Духом Святим ще раніше, Просто я утримував різні мови. Розумієте, різні мови ці я утримував. Просто розум, він якби боїться, ну, часто такого чогось нового і якби стримує. Коли ти говориш на різних мовах, це не означає, що в тебе розум взагалі відключається. Ні, ну ти маєш трошечки дати свободу. Ну це те саме, що, наприклад, там, ну, хлопець хоче зізнатися дівчині, що він її кохає. Знаєте, і, а він, ну, якось треба це сказати емоційно, гарно, наприклад, все. Ну, а він, а він, він не знає, як сказати. І боїться сказати якось, бо це щось нове, це йому трошечки незрозуміло. Він такий неголослівний, не дуже вміє сказати, розумієте? І він себе так як стримує. І треба просто, ну, нормально, чуть-чуть, як кажуть в народі, чуть розслабитись і, і дати трошечки цим емоціям, тому що ж серце ж кохає. Воно хоче сказати. І ви можете самі потім дивуватися, як ви гарно сказали. Але в той момент ви стиснули. Розум взагалі це захисник наш, це дуже добре. Но інколи розум, він повинен теж трошки якби контролювати розум і трошечки давати вміти чуть-чуть, знаєте, якби таку трошки свободу, розслабитись чуть-чуть. От. Це не означає, не зрозумієте, щось відключення розуму, якась медитація, щось, щось таке. Ні, як і ці окультні практики. Це зовсім не те. І от я коли чуть-чуть зморився, раз, і воно пішло. Пішло, розумієте? Але воно було, воно пішло. От. Тому потрібно ревнувати, просити, просити від того, наскільки ви ревносно просите, важливо. Понімаєте, ви можете просто собі так, як, ну, сказали, сказали, але і віри особливо нема в це, що ви отримаєте, і не так багато ви це кажете, і з таким якимось, а я знаю, я отримаю. Потрібно, брати і сестри, навіть як я, так наполегливо. Господу, я думаю, це сподобалось, що я наполегливо почав просити, що Господі, я до ранку буду молитися, ну, ну дай мені, ну відступно. Тобто перше має бути оце ревнування, як написано, що потрібно ревнувати про дари духовні. Також інший є спосіб, коли ви самі не можете отримати, може бути з допомогою братів, які мають дар, як вспоможення він називається, да, цей дар допомоги. От, і чимало в нас в помісній церкві отримали також хрещення Духом Святим з знаменням язиків. Через покладання я покладав руки, і вони отримали, значить, самі молилися, просили, не було. Коли поклали руки, наче молитися, і вони отримали хрещення Духом Святим. Більшість даже, більшість, не всі, але більшість отримали саме так хрещення Духом Святим. Тобто є це в Слові Божому, що через покладання рук І ми це читаємо Слово Божому. І сталося, що коли Аполлос перебув у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу. І деяких учнів знайшов. Той спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому. Та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестились? Вони ж відсказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло, Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, що вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса, а коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловіка з дванадцять. Тобто через інший спосіб, через покладання рук. Також це теж потрібно використовувати, якщо ви хочете от, отримати, якщо не виходить у вас отримати самим. І інше ми читаємо. Як почули ж оце вони серцем розжалобились, то й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтеся, нехай же охреститься кожен з вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходиться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. Іншими багатьма словами він засвідчив та вмовляв їх, говорячи, рятуйтеся від цього лукавого роду. Ще один є шлях, брати і сестри, і одна причина, така узагальнена, тобто гріх. Є таке, я знаю випадки з практики, що люди, людина не могла отримати, значить, певний час хрещення Духом Святим. А що насправді було? Насправді було слідуюче, що людина, ще я так розумію, тайком інколи дозволяла собі цигарку. І коли це в цьому розкаялася, кинула це все твердо, от, дуже скоро отримала хрещення Духом Святим. Розумієте, через гріх. Каже, от, бачите, покайтесь, розкайтесь в гріхах своїх і отримайте дар Святого Духа. Тобто це дасть вам ці можливості більші. Більші. От. Також, знаю, було таке, що теж досить рівносно просили два брата, наскільки я пам'ятаю, просили, молився, просив хрещення Духом Святим брат, і, і другий просив, два просили. Він просив, просив, не отримав. І теж такому, можливо, трошечки, розумієте, такому і розчарованість, але разом з тим і з таким, ну, чимось хорошим, чистим таким, знаєте, він вже сказав слідуючи був, Боже, ну якщо ти мені не даєш, дай хоча б цьому брату Духа Святого. Знаєте, Господь живий, йому буває таке, що він і подобається. Пам'ятаєте, як Христу подобалася віра, яка в деяких язичників була.
Інколи більше, ніж у, у євреїв. Господу, бачите, так ну, сподобалось, коли він так сказав. І він отримав Духа Святого. І цей брат отримав інший Духа Святого, за якого він попросив, і він отримав Духа Святого. Також залежить одна із причин, це теж може бути гріхом, для чого ви просите. От ваша мета. Господь може не давати, розумієте, може у вас мета просто гординя. Ви хочете бути краще за інших, бо, от, наприклад, там частина має хрещення Духом Святим, ви хочете бути в числі кращих, або хоча б не в числі гірших. А де вони мають, і я хочу мати для цього. Пойміть, хрещення Духом Святим дається для служіння і для підсилення молитви. От ви молитеся, вже здається, що ну, вже не вистачає цих слів. А ще би, ще би, щоб більше сказати щось серцем і так далі. Отако. І Бог дає в ваше серце Духа Святого, а ви тоді говорите вже на інших мовах, більш така емоційна, більш приємна, така універсальна молитва, сильніша молитва. Гаряча більш молитва. Мета. Ви хочете ще краще молитися, ви хочете ще більше молитися. Також ви хочете, можливо, щось потрудитися в якихось даруваннях, в якихось, реально хочете потрудитися, а не просто для своєї слави, чи гордині, чи ще щось. Хочу бути краще або не гірший за інших. Бог бачить цю мету, рівнувати, рівнувати і вірно ще так, щоб можна було якби, ну, показати своє дійсно настояще оце бажання, сильне бажання і настояще бажання, чисте бажання. Пам'ятаєте, як теж Мойсей просив за ізраїльський народ, коли вони согрішили, і Господь хотів знищити? Як Мойсей мудро молився? Просив, що Боже, ти бачиш, якщо, якщо зараз ти їх знищиш, що скажуть язичські народи? Каже, що це Бог, який вивів, і він їх як обманув, і він їх знищив, вивів їх, щоб знищити. Тобто, розумієте, він підібрав дуже сильні такі слова. Господі, Боже, ти бачиш, що це може якби, ну, послабити Твою славу, віру в Тебе, Твій авторитет, Боже. І ця молитва мала силу, розумієте? Мала силу ця молитва. І Господь не знищив ізраїльський народ. Був пересів там, звичайно, але в цілому народ ізраїльський уцілів. Ви бачите, як важливо, як ви молитеся, ще раз я кажу, наскільки з вірою, рівносно так молитесь, чисто, і по кількості багато, і таке інше. І, звичайно, хто особливо так просить, то він зараз, хочу вам сказати, Бог досить скоро хрестить Духом Святим. Я розумію, що кінець останнього часу, і хто рівносно просить, то, ну, я знаю, в нас в церкві отримали дуже швидко Духа Святого.
Ну, буквально деякі, можна сказати, за, за дні, деякі там, ну, декілька місяців. Всього там брат один, що вже став після водного хрещення два чи три роки, що він був вже членом церкви, аж тоді отримав Духа Святого. І то, ну, ми розуміємо, що трошки цей брат хромав духовно. Я думаю, в цьому була якби причина. Нема того чистоти життя. Ці причини, якщо ви їх вирішите, і, звичайно, треба певний час, от, але я ще раз кажу, час такий, що, можливо, дні, можливо, місяці, і ви от повинні, ну, як правило, якщо все ви вірно робите, то я думаю, що Бог дасть вам Духа Святого. От, тим більше, якщо ще теж залежить, звичайно, від вашого віку, від вашого стажу християнського, звичайно, що хто має більший християнський стаж, хто має вік, відповідно, старший, то вони можуть отримати Духа Святого, звичайно. Ну, Бог може дати, навіть, можливо, швидше їм Духа Святого, тому що вони реально можуть потрудитися більше. Ну, для дітей буває, що Бог і досить юних хрестить. І моїх дітей частину Бог хрестив Духом Святим досить юними, ще далеко до, до водного хрещення. Але, ну, в основному хрещення Духом Святим потрібно для служіння людям вже старших, звичайно, вже там, наприклад, там вісімнадцять років приблизно, там і старше, ну, вже або після водного хрещення, щоб вже більш повноцінно служити Богу, щоб була, що дає хрещення Духом Святим? Підсилює молитву, ти, якщо ти стараєшся йти за Духом Святим, Дух Святий дає тобі більше сил освячуватися і краще розуміти Слово Боже, і правильніше, точніше ти дає більше тобі такої духовної мудрості, як сказано, розум Господень. От отакі причини можуть бути, брати і сестри, якщо ви їх вирішите, то за короткий час. Ну, і ще раз, може бути дні, можуть бути декілька місяців, навіть скоріше декого, і навіть декілька днів. Тому що нема перешкод, зрозумійте, Господь хоче вам дати Духа Святого. Він хоче дати, просто що, щось у вас не так. Або ви так не з вірою просите, або якось так ви мало просите, або є у вас якісь гріхи, і ви ще, ще, або якась хочете просто для слави, хочете, щоб бути не гірше, як другі. Щось таке у вас, якісь є оці підводні оці каміння, брати і сестри, які можуть завадити вам отримати хрещення Духом Святим зі знаменнями іних мов. Тому допоможе вам Бог в цьому. Амінь.